WORKOUT Adama. Створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». В сьогоднішньому відео тренуванні буде серія про бруси. Конкретно такі бруси лабіринтом. Можливо, у когось є схожий типаж брусів. Це старенькі бруси, їм багато років, більше ніж мені, думаю, навіть. Тому, можливо, десь на старих площадках знайдете щось схоже в нових тренажерах, спортивних площадках, воркаут-площадках спеціалізованих. Навряд чи такі бруси є, але, можливо, теж такі роблять. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, додивіться до кінця відео, так як все одним дублем заснято, і тут багато цінної, цікавої, унікальної інформації, яка відрізняється від минулих тренувань. Це конкретно тренування та взагалі вправи, які не тренуванням потрібно робити. Для когось тренування, для когось це буде розминка, для когось це будуть підводящі вправи, які допоможуть розширити свій потенціал тренувань та занять на брусах будь-яких. Тому для початку, щоб ви змогли більше робити віджимань в кількості, взагалі качати свої м'язи, відчувати себе комфортніше на брусах, то якраз сьогоднішні вправи для цього. Тож, перше, що найкраще, найпростіше і взагалі те, що дійсно допомагає більше віджиматись, комфортніше себе відчувати, це спроби ходьби на брусах. Якщо у вас звичайні бруси будь-якої висоти, ширини, але такі, які біля перекладини, а не як в даному прикладі, то вам буде важко робити таку вправу, тобто хіба що можете вперед-назад ходити, і це дуже мало, тобто воно особливо нічого не дає. А для того, щоб використати такі бруса та спрогресувати, спробуйте робити проходку по всіх брусах повністю. Якщо у вас менші, більші по довжині ці лабіринти, то це краще, гірше, але в будь-якому випадку воно добре, навіть якщо десь така площадка, воно вже, в принципі, досить добре розвиває. Тобто потрібно робити проходку не просто вперед-назад. Для початку вперед-назад, а далі вже переходити на інший брус і таким чином повністю проходити. Зараз пройду повністю абсолютно всі ці бруси, покажу на своєму прикладі, як це робиться приблизно, тобто не спішучи, Але для того, щоб взагалі пройти бруси, для прикладу, от як в даному прикладі, на початку проходки потрібно дійти до повороту і далі вже, звичайно, переходити далі. Для того, щоб це зробити і не впасти з брусів, так як, можливо, хтось це дивиться не тільки з дорослих чоловіків, мужчин, хлопців, пацанів, а якісь підлітки, хлопці маленькі чи ваші племінники, діти і так далі. Тому, звичайно, що не для всіх підійде одразу швидко якось бігти по брусам, навіть якщо у вас є досвід, то для вас це, можливо, буде щось просте. Але це в більшій мірі гімнастична вправа, для того, щоб робити різні вправи на брусах, елементи та трюки, потрібно розвивати свої лікті, руки, зап'ястя, відчувати себе добре на брусах. Тобто, якщо просто віджиматись на брусах, то цього буде завжди мало. Рано чи пізно потрібно якось далі розвиватися, якщо ви, звичайно, хочете не просто качати м'язи, а ще й навіть для того, щоб і качати м'язи, то потрібно це вміти робити. Тому пробуйте робити таку вправу. Для прикладу показую вам, де упиратись потрібно ногою однією, другою, лівою, правою, для того, щоб перепригнути в ширині на наступний брус, якщо вам дозволяє ваша ширина рук. Тобто ці маленькі деталі та вправи, вони дійсно допомагають, розвивають та прогресують кожного, хто буде це пробувати. Взагалі, зазвичай воркаутери, хто постійно тренується годинами на спортивних площадках, роблять такі вправи замість відпочинку або для розминки, для того, щоб якраз розімнути свої кісті, руки, зап'ястя та все інше. Тому цю вправу спробуйте для розвитку взривної сили, ціпкості та для того, щоб навіть ширше розтягувати руки і грудні м'язи. Взагалі є дуже багато різних вправ. Це конкретне відео як першу частину знімаю таких деяких допомагаючих, простих, легких, починаючих вправ, які на брусах робляться. Їх є реально багато, але це з класики найпростіше та, можливо, навіть найдієвіше. Просто як для кого і хто як це робить. Але приблизно потрібно робити От такі проходки. Тобто, якщо вже можете перепригувати на поворотах, якщо пробуєте, але не спішучи, бо тому що комусь буде важко навіть відірвати руку від бруса і переставити, такого це не буде складати ніякої важкості, тому що є сила, витривалість та досвід. Але таким спортсменам, воркаутерам, атлетам, можливо, буде навіть це теж корисно в тому розумінні, що навчитесь не спішучи робити цю вправу. Тому що ця вправа для розминки і для того, щоб розігріти м'язи. Її можна робити і в кінці тренування, звичайно, коли вже м'язи розігріті. Але якщо будете робити на початку тренування таку проходку, або просто для себе спробуйте ходити по брусам, робити це як ціле повноцінне тренування, одну проходку, 2, 3, 4, 5, 10, чи скільки зможете, тому що в кожного свій досвід, свої вміння та певна якась база воркаута, або нульова, або трішки більше. Тому, звичайно, що пробуйте, просто робіть і намагайтесь дійти повністю до кінця. Тобто, якщо ви починаєте йти, десь на середині зупинились, постійте, почекайте, упріться ногами, навіть собі якось там читерте, допомагайте. Тобто це не є якась вправа, яку потрібно робити для змагань, певно, якоюсь супер-мега конкретною якістю. Це звичайна дворова вправа, яку зазвичай робити потрібно для розминки та для загального розвитку своєї фізичної форми, підтримки себе в тонусі та взагалі, якщо дійсно ви розумієте, що для того, щоб тренуватись, навіть своєю вагою тіла на брусах, перекладині чи в домашніх умовах, потрібно мати досвід, якщо не розминатись, тобто знати своє тіло, свої м'язи, свої вміння, сили відчувати і не робити лишніх рухів при швидкій такій якійсь розминці чи швидкому тренуванні без розминки. Тому якщо у вас немає ще багато досвіду і будете пробувати тільки, то намагайтесь не швидко це робити. Можливо, комусь це буде дивно, смішно або ще якось, але насправді, коли починаєте тренуватись, якщо ви тільки починаєте, то перші 5, 10 віджимань, 15 навіть, інколи швидкі такі рухи, десь, можливо, промазаєте той брус чи ще щось типу того, це не дуже класно. Знаю по собі, не раз швидко якось відчував схожі відчуття, тому по-любому пробуйте не спішучи це робити. Майте собі просто на увазі. Звичайно, що у кого який характер, мені, якщо б так сказали, то все рівно робив би по-своєму, але принаймні прислухався би. Тому, якщо <laughs> можете, то прислухайтесь. Навіть оці проходки вперед-назад краще робити спокійно, чітко і на рівних руках. Тобто намагайтесь руки в локтях не згинати. Це головна фішка цього тренування, вправи цієї проходки в тому, щоб проходити повністю все, не згинати. Тому що якщо згинається рука, то м'язи починають напрягатись, і ви не на опорі рук, кістей, зап'ясть рухаєтесь по брусам, а на своїх м'язах. І якраз для цього і потрібно навчити своє тіло, свої м'язи робити ці рухи на брусах. Звичайно, що це не потрібно робити це тренування тисячі разів, просто для загального розвитку класичного розуміння тренувань на брусах ця вправа не буде зайвою 100%. Тому просто притримуйтесь цієї маленької деталі, яка, напевно, найважливіша, тому що буквально, навіть якщо ви будете робити проходки, до речі, пробуйте, якщо не виходить вам робити повністю всю проходку, допомагайте собі міні-вправами, йдіть в бік, пробуйте десь на одному місці, на повороті, там, де у вас не виходить, якщо у вас не виходить, повертати. І таким чином просто тренуйте себе для того, щоб навіть якщо будете потім робити тренування будь-яке на брусах, то кожне з цих тренувань, вони, в принципі, якщо для прикладу робити віджимання на брусах на максимум за підхід, то якщо не вистачає витривалості, ваші руки будуть згинатися. Ви захочете зробити ще додатково 1, 2, 4, 10 віджимань на брусах, а у вас просто сили ніби ще є, витривалість ніби є, а десь отак рука зігнеться, трішки навіть в локтях, і вже впадете з брусів, або просто якби спригнете з брусів. І цим самим, звичайно, що це тренування, ці вправи допоможуть вам зрозуміти та відчути свої руки, щоб не падати навіть на таких віджиманнях звичайних класичних.
Коротше кажучи, пробуйте, пишіть в коментарях свої відчуття, досвід свій, якщо можете, діліться ним, для того, щоб інші розуміли, хто не пробували, як це. На своєму прикладі, як зміг, показав вам приблизно, як це робиться. Звичайно, що постійно не роблю такі тренування. Кажу, що коли з воркаутерами тренуємося, то дуже багато таких різних вправ робимо. Але так як серіал проект називається «Як накачатись», то думаю, вам для того, щоб накачати свої м'язи на брусах будь-якими вправами, тренуваннями, по-любому це тренування буде корисним. Тому поставте лайк, програми тренувань своєю вагою тіла на сайті під відео www.workoutadama.com. Всім пока!